Нашу працю Бог благословив, урожай, якого так чекали, як дарунок щедрий із полів ми по Божій милості зібрали. Багатьох з нас вдячність у серцях за великі милості Господні. Хоч, можливо, сіяли в сльозах, з радістю зібрали ми сьогодні. Наш Господь із щедрості до нас свої блага й милості являє. В цей останній і нелегкий час все нам необхідне посилає. Дощ і сонце, вітер і роса, звідки все приходить? Ми не знаємо, чи ж не Бог ці творить чудеса? Та про те ми часто забуваємо. Якби сонечко на небі не зійшло, то хоч скільки б ми не працювали, в полі зовсім плоду не було б. Хліба ми щоденного не мали б. Марна праця, якщо вічний Бог не пролє своєї благодаті. Хоч буває стільки в нас тривог, але ж Бог спішить нам помагати. Нашу працю Бог благословив. Ми це бачимо на власні очі. І тому в цей радісний день жнив ми ім'я Його прославить хочем.